Доброго дня, я Тетяна Татарінцева. В своєму щоденнику психолога хотіла з вами розкрити таку тему, як страх батьків виховати неідеальну дитину. Для того, щоб розібратися, хто ж такі ідеальні діти, які не ідеальні діти, і взагалі чи є такі люди в нашому суспільстві ідеальні, не ідеальні, чи можна віднести показник нормальності між ідеальним і неідеальним. Це дуже складні такі от поняття і роздуми нашого соціуму, які постійно вкидають в суспільство якісь нові критерії, нові властивості, нові якості. І як встигнути за таким ем, темпом активним життя батькам виховувати свою дитину. Які ж люди або діти є ідеальними і неідеальними? Це є певні норми поведінки, зовнішньості, якості, сприймання світу. Якщо батьки не ідеальні, виникає питання, вони хочуть виховати ідеальну дитину як в компенсацію своїй неідеальності. Виникає питання, чи хоче дитина бути в протилежності вихованості, яку хочуть її виховати. Але батьки на це не задумуються, тому що у кожного критерії і картинка світу ідеальності різна. Що ж соціум вкладає в цей термін ідеальності? Людина має бути гарна, розумна, конкурентноспроможна, активна, вихована і соціально прийнята. Ще можна далі на пальцях перераховувати якості ідеальної людини. І це уже по цим шести якостям, яким я назвала, це вже є лідер. Чи всі можуть бути лідери, чи всі можуть бути ідеальні. Але ж чому саме ця ідеальність закладається в голову дитини з самого народження і формується аж до підліткового віку? Коли в підлітковому віці відкриваються очі у дитини, вона бачить, що вона не ідеальна. Вона дивиться е, на себе в дзеркало і бачить себе не ідеальною, бачить свої комплекси, бачить свою неідеальність і перестає вірити батькам. Що ж тоді з цим робити? Тобто вся бульбашка ідеальності може зникнути саме в підлітковому віці. Чи легко бути ідеальним, чи все ж таки ще легше бути неідеальним? Тому а, вибір падає на дві такі категорії – біле, чорне, ідеальний, неідеальний. І так, хто ж такі неідеальні? І чи а, взагалі соціум приймає неідеальних людей? Неідеальні люди мають свою думку. Неідеальні люди, їх можна бачити в суспільстві, вони різні. Вони чимось вирізняються із середовища. Неідеальна людина хоче жити так, як вона хоче.
І неідеальна людина піклується про себе, про свій внутрішній стан і про середовище, в якому живе. Тобто не ідеальні люди ті, які не підглядають вищевказаним критеріям ідеальної людини. Якщо батьки виховують ідеальну дитину, а світ у нас не ідеальний, постає питання, за якими правилами може вижити і адаптуватися дитина в цьому світі. Тому важливо вплинути на формулу баланса ідеальним і неідеальним. Батьки мають показувати, що в цій середовищі, в цій сфері вони є ідеальними, а в іншому якійсь, те, що вони не знають, те, що вони формують, вони є неідеальними. Тобто нічого в світі не змінюється по відношенню до їх особистості, коли вони можуть проявлятися як ідеальними і як неідеальними. Тому саме питання ідеальності, неідеальності, виховати ідеальну дитину чи не ідеальну, це є переноси і це є виклики соціуму. Тому не думайте, що ви виховали неідеальну людину. Думайте про те, що ви виховали саме адаптивну, конкурентну спроможну особистість, яка може вижити без вас в цьому мінливому і неідеальному світі. З вами була я, Тетяна Татарінцева, у своєму щоденнику психолога.